Сьогодні робили лисичку, але я зробила не лисичку, а два вулкана. Один великий, а другий бабуська. Найбільше сподобалось мені вчіпляти лаву. Лисиця – це дика тварина. Вона їсть зайців або вовків. Це просто жарт. Вона видає... Вона схожа на собачку. А вулкани, вони вивержаються дуже швидко. Отак.
Сьогодні робили лисичку, а не я зробив собачку, а, а не собачка моя вона бринком. Ми робили її із такої, із такого пластиліну. Він будто як жувательна губка, тільки наоборот. Він типу як пластилін Ніпака. Потім ми спочатку розминали пластилін, потім робили кружечок і робили саму фігурку. Собачка легкіше робиться, а я лисичку сам би не зміг зробити. Лисичка е, у мене вдома, вона міняє колір е, е, на сонці, дуже на яскравому сонці. Вона хитра і по неї навіть є пісня.
Яка?
Я лисичка, я сестричка. Ну, ну я її ненавидів. Бо того, що я навіть про неї казку чув. Вона казала, е, вовк ішов, ішов, ішов. Лисичко, чого так багато рибки на новина? Е, потім, так, що там? Потім, а, а так, посунув на хвостик е, в дирочку і на новина рибочок.
Робила собачку. Ми мали зробити лисичку. А я захотіла зробити собачку, бо я хочу. Бо собачку я люблю. Лисиця вміє гавкати. Лисиця може їсти. Лисиця дуже хитра, бо вона холодна. Всі казки для неї. Лисичка сестричка, лисиця і вовк, лисичка і півник.
Лисиця це дуже хитра тварина. Ми сьогодні робили лисицю, але та лисиця це ще щось занадто схоже на собаку. Бо лисиця це, це походить від собаки, бо вона у всіх казках хитра. Колись давно хтось так придумав. А можливо, то лисиця така хитра тварина. Я тільки бачив це і справжні лисиці в зоопарку. Можуть бути і з Антарктиди, там, там бувають такі білі лисиці. І ще прості лісові десь. Вони в лісі виходять на полювання, коли якась тварина, як, якась людина туди прийшла, то конь і з'їла.
Я робила із полімерної глини компас. Це було дуже цікаво. Лисиця дуже хитра, бо вона любить красти курей, курчат. Того вона така хитра. Ну, звичайно ж, м'ясо. Я живу лисицю в природі не бачила. Я знаю такі казки «Лисиця і журавель», ну потім... О, пан Коцький. І мені цей персонаж дуже подобається.
Фігурки, е, лисички, там, там можна робити що-небудь. Лисиця – це дика тварина, вона, ну, вона дуже любить їсти м'ясо. Вона хитра, бо вона, ну, вона не слухняна. В всіх казках вона каже, що вона хитра, а насправді не хитра.
Я люблю лисичку. Вона дуже хитра тваринка. Всю лисичку я бачу. Я всю лисичку бачив зоопарку. Вона мені сподобалась. В робив лисичку віташку. Совини, пікосава, спить прямо очки. І лисичка ось дуже хавана. Я буду нею ховатися.